Вітаю! Сьогодні на огляді багатофункціональні ручні гільйотинні ножниці від компанії METCOR, модель BPS9. Це універсальний верстат для різання листової сталі, прутка, смуги та кутника. Даний верстат також має функцію пробивання отворів листової сталі максимальним діаметром до 20 мм та товщиною сталі до 5 мм з глибиною ходу 160 мм. Верстат METCOR PBS9 оснащений міцним регульованим по висоті притисним механізмом та високоякісними ріжучими ножами. Завдяки такій конструкції ножиці дозволяють легко різати товсті матеріали без значних фізичних зусиль. Цей багатофункціональний верстат здатен різати круглі металеві прутки діаметром до 22 мм, квадратні до 20 мм, смугу 90 на 14 мм та кутник розміром 60 на 7 мм. Багатофункціональні гільйотинні ножниці METCOR PBS9 можуть успішно застосовуватися в слюсарних майстернях або на будівельних майданчиках. Ці багатофункціональні ручні гільйотинні ножниці стануть чудовим доповненням вашого виробництва. Вони є по наявності, тож переходьте на сайт та робіть замовлення.